Другий спосіб модифікації бракованих мін українського виробництва. Він полягає в тому, що ми додаємо другий бустерний заряд у вигляді шашки тротилу масою мінімум 70 грам. Для цього ми розбираємо міну звичайними балонними ключами, викручуємо стакан міни. Ми це зробили завчасно. Далі беремо сверло перо діаметром 30 мм і в основному заряді тротилу сверлимо шахту для того, щоб помістити наш другий бустерний заряд. Ми теж зробили це завчасно. Вставляємо наш другий бустерний заряд. В стакані міни у нас залишається наш заводський перший бустерний заряд. Ми збираємо це все в зворотньому порядку. Підривник. При контакті з поверхнею підривник вибухає, ініціює підрив першого бустерного заряду. Перший бустерний заряд ініціює підрив другого. Другий бустерний заряд масою 70 грам ініціює підрив основного заряду, і міна вибухає. В цьому і заключається наш другий метод.